Привіт! Ще одне цікаве місце ми знайшли. Містечко називається Лісдонварна. Це там, де знаходяться знамениті Cliffs of Moher. Якщо набрати в Гуглі, то можна побачити. Це ось такий, е, така площа невеличка, і тут є ось такий пам'ятник. Два ірландці, один на балероні грає, другий на скрипці, і пара танцює. Досить цікаво. Я вам покажу попередньо, вставлю відео дороги, де ми їхали. Там дуже цікаві місця. Ми їхали через Бурин. Це теж таке містечко. Одного разу, здається, я вже показувала трошки. Ось. Але ми не заїжджали в це містечко. І ось тут сьогодні в нас такий виставка таких моторолерів. Ось тут. Ось така от картинка сьогодні. Можливо, вам буде цікаво, як живуть ірландці. Це їхнє таке повсякденне життя. Деякі обожнюють їзду на мотоциклі, немає значення, яка це погода чи дощ. Як ви сьогодні бачите, падає дощ. Зараз трошечки зупинився. І я змогла показати вам хоч трошки краси цієї. Ось такий маленький це готель. До речі, тут живуть українці. Це наші родичі. Ось. <laughs> Приїхали в гості, ми їх трошечки повозили по нашому регіоні, щоб вони подивилися на ці красоти, які тут є. Ну, до речі, всі маленькі містечка подібні один на, ін-, на, на одне, я вам колись розповідала. Ну ось, кінець липня, останній день сьогодні. Гуляємо далі. Ну ось, і такий готель. Все довкола прикрашено кошиками з квітами. Досить гарно. Бачите, Imperial готель. Тут поруч білий готель. Тут такий маленький магазин, де продають всякі сувеніри. Ось. Royal Spa готель. До речі, номери в цьому готелі двісті, понад двісті євро за ніч. І він переповнений. Тут Радбаун готель. Бачите, одні готелі. До речі, власники не в накладі. У кожного власника є своя категорія людей, а ми йдемо на каву. Ось, йдемо сюди. Тут дуже смачне морозиво. І хочу вам показати ось таку красу. Бачите, ніхто не зачіпає, це на вулиці. Ось такі гарні тут бегонії.
Красота. Просто чудо. Ну ось ми зайшли. Бачите, тут ось така от краса. Тут у нас є список на сьогоднішній день. Ось так от. That's okay. Ну, ось така прикраса на готелі. Зразу не побачила. І он там метелик сидить на підвіконні. Яка краса. Ось так прикрашають, приваблюють. Ще така забавка цікавенька. Ну і тут зазвичай туристи купують. Ну, чим не подібна на нашу українську хату. Давнішню. Це, звичайно, вже ірландський мотив. Ось така краса тут, бачите. Тут можна придбати чашечку, можна придбати такий картинку на стіну, наприклад, іграшку дитячу, ложку на кухню з овечкою, кому подобається. Ну і де куди без них. Капітан Лепрекон. Ось така собі тарілка в вигляді кришки на пляшку. Вон лепрекончики там у нас всередині. Не можу піймати ось. Ну і Гіннес. Гіннес – це традиційний напій ірландський. Татко з козенятками. <laughs> It's so good. Та святий Патрік. Так, це той самий Патрік, який вигнав зміїв, павуків, все, що кусає, все, що жалить, вигнав з Ірландії. Оце, бачите, ось той пам'ятник тільки в сонячну погоду, це на картці. Візитівка до Лісдонварни. Ну, така от краса. Ми зараз поїдемо на кліфси. І ось оці от з цього боку, бачите, ось це і ось це. Ось це теж. Це Cliffs of Moher. Ми зараз підемо, я вам покажу обов'язково ту скалу.
Ну ось, є ще такі сувенірчики, феї. Fairy World. Бачите? Ціла-ціла колекція таких маленьких феєчок. Хто полюбляє, в листочку загорнута. Це дівчинка на равлику. І така краса. Це хтось це все придумав. О, ще одна танцююча овечка. До речі, овечка – це теж символ Ірландії. Ось покажу вам ще одного товариша. Хе-хе-хе, нюхає квіточки. Ну і ірландський Volkswagen. Лиш це не ірландський, німецький, але на ірландський манер. Ось. Ну і такий Celtic. Закладки до книжок. Ще трошки красоти вам покажу. Дивіться, який великий аметист. Він добутий тут, в Ірландії. Його видобули з печери. У нас тут є печери, колись теж нам пощастить, я вам покажу обов'язково. А це називається Rock Shop. Магазин скала, так якби. Але тут є різні-різні камінці, є різні напівдорогоцінні каміння, яке є, яке є в надрах ірландської землі. І це такі зроблені зайчики. Ні, це жабки. Що це таке? Ніби зайчик, ніби не зайчик. Marble Squirrel – це білочка. Білочка зроблена з... Ем, Marble – це, скажіть мені, Marble, не пам'ятаю точно, мрамор, мармур, мармурові білочки, ось. Такі вироби, срібло теж є в Ірландії, до речі. Ось, бачите. Вон малахіт. Теж він є. Ось така краса. Рожевий кварц. Пізнаєте, може? Ось така красота тут є теж. Вон який великий. Теж рожевий кварц. Тут можна прочитати. Дуже м'який, рожевий і завжди молочного відтінку.
І зроблений він там, де є залежі магнезію. Там з тиском ось який великий кварц. Він дуже великий, порівняно, ось я вам покажу двері. Бачите, ось ручка дверна ліфт, а тут ось камінь. Ось так. Ще трошки каміння. І зараз вам покажу ще одну цікаву річ. Тут можна придбати для саду прикраси. І ще он найбільше, що хотіла показати, це ось такий великий скелет. Дивіться, які акулячі челюсті. Щелепи, щелепи, акулячі щелепи. Величезні. І ось великий. Це медвідь. Це великий печерний медвідь. Ну і, відповідно, камінці. Ну ось, а ми будемо проходити далі. Подивимося, може ми щось для себе виберемо, щось купимо, якісь камінчики. Вон тут морські камінці. Пам'ятаєте, цукерки такі були в нас колись з ізюмчиком всередині? Ось вони. Чотири за два євро можна купити. Ну і тут дуже багато є подарунків, сюр-, вс-, всяких ем, підвіски, на ключі, брелки, всякі-всякі різні пам'ятні сувеніри, які можна взяти, з купити можна для пам'ят, в пам'ятку про Ірландію. От ще трошки таких, такі великі тут є яйця зроблені з теж мар-, мар-, мармурові, а ще, ще якісь, ще з якогось каменю. Дуже хотілося вам показати Cliffs. Сьогодні не виходить. Ми повернулися з півдороги, так як, бачите, дощ і нічого не видно. Дощ і туман. Такого, таке рідко буває, коли падає дощ, але швидше всього це не туман, а хмари дуже низько сіли, і виходить випарування з води, з океану дуже велике і виглядає як туман. Ну ось я вам покажу зараз близько ось тут.
Ми приїхали в таке містечко, яке називається Ляхінч. Там он на пагорбі приїхав цирк. Ось, а океан чисто сірий, зливається з небом і практично нічого не видно. Ось наші, наші гості пішли трошки донизу подивитися на сам океан, а ми будемо зараз направлятися додому. Ну, ось така от історія. Якщо ще щось вийде нам вам показати, можливо, ми заїдемо в ресторан, який має антикварний магазин в собі. Тобто в самому ресторані є антикварні речі, які продаються, то я вам постараюся показати.